Тоді тут хочу запитати про роль безпосередньо комітету, адвокатури в цих процесах, в підготовці таких ініціатив, законодавчих різних нормативних актів і тому подібне.
Ну, це ж якраз основна мета, одна із основних задач, назвемо це так, роботи комітету, тобто участь у нормотворчій діяльності. Для того,
Ну, ви співпрацюєте з відповідними комітетами Верховної Ради, наприклад?
поки що ні, це в планах. В будь-якому випадку ми це, ну, знаєте, це must have, тому що саме адвокати, вони ж на полі бою, <laughs> назвемо це так, вони займаються правозастосуванням безпосередньо при вирішенні будь-якої конфліктної ситуації.
Угу.
Є прогалини в законодавстві, вони їх бачать, є, ну, так, є практика Верховного суду вже по тим чи іншим питанням, але все одно потрібно щось удосконалювати, щось спрощувати, не завжди щось складне <laughs> має бути складним.